Сьогодні в нашій студії найвідоміші, найуспішніші мої колеги по блогінгу, топові блогери. Я знаю, що ви їх всіх знаєте, але я вам їх представлю. Підписка, лайк та колокольчик. Бізнесвумен, крутишечка, яка сама себе зробила з нуля. Дівчинка, за якою в інсті слідкують понад 900 тисяч підписників. Щаслива дружина та мама двох янголяток. Настюша Скальницька! Суперблогер, який в своєму блозі наминає, от прям пожирає, поглинає смаколики в Тіктоці. Понад мільйон підписників. Це наймиліша тікток родина Віталька і Марішка. Але, на жаль, її сьогодні немає, але всі ми їх знаємо як Репсіки. Юху! Зараз буде